У Прилуках упродовж тижня триватиме перший молодіжний обмін між регіонами України з метою знайомства з історією громади, участі у різноманітних навчальних тренінгах і майстер-класах та насамперед створення молодіжного простору. Все це в рамках національної програми залучення молоді до відновлення України «ВідНОВА U A».
Проект направлено безпосередньо на включення молодих людей у процеси відновлення саме молодіжних просторів, просторів для молоді у всіх регіонах України, у деокупованих в тому числі. І для нас, для команди Чернігівського обласного молодіжного центру, було дуже важливо вписати Прилуки якраз в цю програму у двадцять третьому році.
Молодіжний простір у Прилуках створюватиметься в приміщенні поблизу гімназії номер п'ять по Вокзальній. Волонтерка Ірина приїхала задля цього із Закарпаття, з міста Ужгород. Дівчина стала частиною проекту «ВідНОВА U A».
Мені це стало цікаво. Я взагалі хотіла бути, знаєте, так, приналежною до якоїсь громади, чогось допомогти, адже я маю ресурси, маю знання, навички. І тому мені було це цікаво і познайомитись, отримати досвід.
Вже в перший день роботи на об'єкті Ірині знадобився власний досвід в ремонті.
Трошки є, бо, можна так сказати, вдома робимо ремонт, але це не кожний день, але тут багато не потрібно. І якщо чогось ти не знаєш, то, звичайно, навчишся.
А навчитися волонтери можуть у майстра будівельних робіт Олександра, який, власне, керує ремонтом молодіжного простору у Прилуках і досвідченим поглядом вже визначив об'єм робіт.
Будемо виконувати шпаклювання стін, фарбування поверхні стін та стелі, заміна покриття на підлозі. Будемо міняти унітаз, умивальник, обшивати стіни О С Б. Техніку безпеки провели, інструктажі всі. Потім визначили, хто чим вміє займатися. Згідно своїх вже вмінь, також займаємося навчанням подалі і виконуємо будівельні роботи.
Волонтерка із Чернігова Поліна відповідає за зачистку вікон перед фарбуванням. Від участі у проєкті «ВідНОВА U A» у дівчинки багато очікувань.
Я очікую здобуття якихось нових навичок. Також мені дуже хочеться поспілкуватися з людьми з усієї України, які сюди прибули, для того, щоб створити тут простір для, для того, щоб приходили люди і відпочивали або займалися чимось цікавим.
Усі п'ять днів, що волонтери «ВідНОВА U A» будуть у Прилуках, частину дня вони працюватимуть над створенням молодіжного центру, другу частину займатимуть інтерактивні заняття, екскурсії, знайомство з громадою. У понеділок, сьомого серпня, гості вже пройшли квест нашим містом.
Який мав назву «Місія Прилуки». В них були завдання знайти нас, наші такі прилуцькі особливості, прилуцькі пам'ятки архітектури, прилуцькі якісь такі наші дуже такі місця, Відомі для прилучан, але для наших гостей вони стали відкриттям. Вони їх віднайшли, вони мали сфотографуватися, звичайно, мали пряме спілкування з мешканцями нашого міста, отримали певні емоції від цього спілкування.
Першими враженнями від Прилук учасники проєкту «ВідНОВА U A» залюбки поділилися із нашою знімальною групою.
Дуже чисте, цікаве місто. Я думаю, що ми ще більше його побачимо.
Мені дуже подобається це місто, е, я вражена. Але все одно, куди би ти не поїхав, ти сумуєш за своїм містом. Але мені приємно, що я в своїй державі, і я свою державу відбудовую, не чужу, а там, де я живу. А коли я сюди приїду, я буду дивитися на цю будівлю, я знаю, що сюди я доклала своїх зусиль і маленьку частинку.
Нагадаємо, створювати молодіжний простір у Прилуках та знайомитися з містом учасники проєкту «ВідНОВА U A» будуть упродовж п'яти днів із сьомого до одинадцятого серпня.